Так, ну що, привіт усім. Дощ закінчився. Сьогодні хороша погодка. Я приїхав на поле. Зі сторони траси можна тільки зайти. Бо так намочило конкретно, що капець. Так, і заходимо, дивимося. Коротше, все бачите, де обдісковане, то пшеничка тільки-тільки-тільки виходить. Ось от дивимося. Тільки-тільки-тільки виходить вже. І вся суть, що пшениця посіяна до дощу, вона там пролежала, ну, 2 неділі, навірно. Ну це ж поле після ріпаку. А де було трошки більше соломи, вже видно рядочки. От вам суть уся. Дивимося. Де ось солома, вже видно рядочки, де дисковане, тільки сходи. Значить що? Вологи, ну тут же, як кажуть, відповідь сама напрашується, що під соломою вже пшениця вона сходила, вона вже ключилася. Так, далі йдемо, дивимося. Тут трошки комбайн поле викидав, ну, на краю тут я, видно, розвертався, і що тут по-різному виходило. Тут дивіться, де чорне, така сама картина. Пшеничка тільки-тільки сходить, ось рядочки, тільки-тільки набиваються рядочки. Потім йдемо, дивимося, де у рештках вже фон хороший. Під рештками вже дивіться, яка пшеничка. І я, в принципі, ну, переживав, звісно, за пшеничку. Ну, дивимося, під рештками вже які рядки хороші. Дивіться, вже пшеничка вже сантиметрів, блін, 15. Ну, звісно, там досхажує. Зараз, ну, є, в принципі, моменти, що ось от тільки тут, бачите, рядок пробіл. Ну, типа рябчики получилося. Ну, я думаю, на врожайність, щоб це так вплинуло кардинально. Наоборот, в оцих містах, де вона розкущена, дивіться, вона вже починає кущитися. Ну давай вирвемо одну, одну. О! І ще й глибоко посіяна, блін, ну під рештками. Це, видно, рештками її закопало. Вона то не глибоко посіяна. О. Ну, вона вже почала кущитися. Бачите, та, що там десь сиділа, воно, ріпак сходить, звісно, ще.
Просто вся суть, що багато хто, дивлюся, хлопці бояться сіять. Дивіться, як рядочки класно, воно там вдалі видно. І це вона, я заїжджав на поле до дощу, ну, до дощу, то вона в землі, типа, ключку кинула і типа як думав, що вона пропаде. Ну, слава Богу, нічого не пропало, вся вижила. Рядочки, дивіться, які класні. Тут рядочок. І іменно, дивіться, йдемо по полі. Бачите? А тут тільки-тільки сходить. Що, буде конкуренція? Я не думаю. Будемо спостерігати далі. Ну вже поле в мене зазеленіло. Як так дивитися, фон уже зелений. Це фактично пройшло 3 дні, як дощ почався. Ну, коли там він був? Ну, субота на неділю чи ну, третій день. А ця пшеничка, дивіться, як ожила. Вона. От ріпак. Заїдемо на поле ще на ріпак, подивимося, чи зійшов він, чи не зійшов. Ну, ріпака, мабуть, точно не буде. А пшеничка вже, яке сьогодні там число? 13, 14 понеділок. І вже в мене вже пшеничка зійшла. І що бояться? І зараз попробуй зараз залізти після дощу посіять. Оце саме головне. Попробуй залізти. А посіяно до дощу, ми тут сіяли, взагалі ніяких напряг не було. Воно собі цей сіяло. Глибина, блін. Ну, така глибина. Сіяло собі у 2-3 сантиметра, може, де під рештками, то воно, ну, я думаю, вона розкущиться. Просто що на слідуючий рік я геть переживати і не буду. Ну, понятно, може щось бути. Ну це в нас тут ще ми як, пройшов колись дощ, ото у вересні 12 чи 15 міліметрів. Ми його залишили. Потім ріпак зійшов так капітально. І ми тут обробили гліфосатом. Ну, тут десь якась злачка, може, бур'янці вилізли. Ми тоді не сіяли у вересні місяці. А все одно якась волога типа залишилася. І це ми оцю полувологу, як я сіяв, я вам показував, полувологу цю посіяли. І пшеничка набухала, ключку кидала. В принципі, ну як кажуть, саме хуже. Як кажуть, по всіх цих сіяли саме хуже.
Ну, а висновок вийшов, що вийшло саме краще. Рядочки вже є, де ось дивіться, стріляються взагалі. Де, понятно, без решток поле, то тільки-тільки посходило. Ну, я, в принципі, задоволений сходами. І є ще час розкущиться. Воно, звісно, лисини, тут нема нічого. Ось тільки-тільки-тільки. А там може бути тут навіть просів, бо це край. Ні, ну хоча, ні, є. Є, ось такі сходи. Тільки-тільки-тільки вилазить. Ось, бачите. Воно навіть видно. Де решток немає, тільки-тільки сходи. Тут є. Ну це, я думаю, на врожайність кардинально нічого влиять не буде. Тут буде літом воно в нас приходить жара, воно все доходить одинаково. Що там те раніше, те пізніше. Ця просто трошки менше розкучиться, ця вже буде розкучена капітально. Вся суть. Так що переживати, бо бачу, хлопці дуже переживають. Не сіють, щось собі придумують. Так що тут я ж кажу, що рядочки вже видно. Рештки в рештки. Посіяно. Дивіться, яка пшениця вже. Ну, отакий відосик. В принципі, поле промокло капітально. То було в нас 40 мілі, 43 мм, а потім ще допадало 20. Треба зараз колбу вилити і засікти. Оце вже буду засікати вологість на слідуючий рік. Вологість. Накопичення вологи. Це вже, в принципі, прийшов час, коли вже йде накопичення вологи на слідуючий рік. Так. Ну, красиво, красиво, дивіться. Де в рештках, то взагалі, дивіться, вже яка бомбезна вже, дивіться. Та ну. І зараз вона. І ріпачки ось ще повилазили. Ну це вже друга хвиля ріпака. Перша хвиля була взагалі як ковёр <laughs> встеляно, то прийшлося нам, я ж кажу, обробити гліфосатом. Обробити і подождати. Ну, потім як. Сіяли, звісно, в полу вологу. Стрьомно було, ну зато зараз кайф класний. Ну це. І взагалі, і за ріпак я вам скажу, що трохи, я ж кажу, цей год ступили. Де посіяли до дощу, то ріпак є, а де після дощу, не знаю, що там буде. Чи він пропав, чи він не пропав, ну його немає. Десь одна-дві ріпачини на квадратний метр. І то.
Так що треба сіяти. Якщо посієш, то буде щось. Якщо не посієш, то не буде. А потім вигадувати у мокре, не в мокре, чи в сухе. В сухе, я знаю, що посів проходить без ніяких проблем. А зараз в мокре дуже стрьомно буде, дивіться, яка красота тут. Тепер оце розбираєш оцю всю земельку, вона вся як наче на дрожжах підійшла. Як сир, як гречана каша. Так що всім пока. Таке вам відео на ніч, казочка на сьогодні буде. Поїхав я далі.